Виклали ролик в інтернет і прокинулися відомими. Троє хмельницьких близнюків-бандуристів виконали сучасні хіти і були вражені, коли це відео переглянули більше сотні тисяч користувачів мережі. Чи вдалося братам довести, що бандура – сучасний інструмент? Про це Світлана Павук.
Ні, це не Роберт Майлз приїхав в Україну. Це три брати Шпаки на бандурах витинають. Мирослав, Ярослав, Святослав прославились на всю інтернет-країну. Виклали в мережу оце відео ще 3 місяці тому. А помітили їх лише пару днів тому. Українців вразила їх креативність і епічність. Близнюки можуть і бумера вшкварити, і стінга. Ми попросили їх зіграти на вулиці. Городяни твори впізнавали і дивувались.
Це Стінг. Стінг.
Три брати цими бандурами і на життя заробляють, грають у місцевому барі, виконують музику на замовлення. Всю, окрім шансону. В сучасних кобзарів теж є принципи.
В основному кожен третій просить мурку.
Ну і сучасні твори також.
Якщо мурці хлопці рішуче сказали ні, то металіку обіцяють зіграти. Одне лихо, для бандури відомі хіти на ноти не покладені. Доводиться на слух партії складати.
Включаємо на плеєрі замедлену, якби, цей, прокрутку і помаленьку розбираємо ту партію, ту партію, ти граєш цю, я граю цю, давай так. Тепер склали дві разом, ага, дві, виходить, давай третю.
Наприклад, до Linkin Park Numb є ноти тільки для фортепіано, на бандуру нема, треба переробляти.
Звук буде кращий.
Звук краще, коли нігті накладні натягнути та ще й свої відростити, кажуть хлопці-бандуристи. Ази чоловічого манікюру вони вже давно опанували. Чим чистити?
Ногтями. Або пилочкою. Або пилочкою, або ногтями.
Або сам об ноготь, об ноготь.
Поки у репертуарі бандуристів три відомих хіта, але після інтернет-буму хлопцям посипалися запрошення виступати, тому гурт «Брати» вже готує новий репертуар.
Linkin Park оцей. Evanescence. Hello, здається. Queen.
Ну, такими ми зараз будемо Металіку.
Ну, такими. Можна і Металіку підібрати.
Це в планах.
Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+1.